першого квітня було рівно одинадцять років, як започаткована дуже важлива реформа децентралізації, яка, по суті, стала мозаїкою можливостей для всіх територіальних громад. І за цей час ми дуже багато, власне, в країні зробили для того, щоб ми були в цьому плані успішні. Навіть такий сленг «сильні громади, сильна країна» є для нас дуже важливим.
Керівники громад мають можливість впливати і, відповідно, покращувати умови життєдіяльності своїх жителів.
Коли є світло, всі комфортно відчуваються. Коли є проблема, вмикаються генератори. Так само, коли є проблема в країні, органи місцевого самоврядування, як ці генератори, починають працювати, вирішуючи цю проблему, даючи можливість людям, населенню, громадянам формувати, працювати і рухатися.
За молоддю завжди було, є і буде майбутнє. Тому зараз абсолютно у нас нове покоління студентів, яке креативно мислить, яке бажає стажуватися в органах місцевого самоврядування, бачить себе не тільки на керівних посадах, а головне – це той командний дух, який розвивається, власне, у ка де, і потім кожен випускник університету Короля Данила може гідно сказати, що він закінчив саме школу публічного управління університету Короля Данила.